Всім привіт підписникам і гостям мого каналу. Сьогодні готуємо бісквітний рулет з яблуками, який печеться за п'ятнадцять-двадцять хвилин, у кого яка духовка, і готується він разом із начинкою. Це буде швидко, смачно, ну і економить якось час наш. Для цього мені потрібно чотири курячих яйця, яких я вже воно вбила у мисочку. Звісно, яблука. Яблука почти кілограм нарізала, натерла на тертушки, збризнула чуть-чуть лимонним соком. Для цього ще потрібно сім столових ложок борошна. Сюди додала один пакетик ванільного цукру і чайну ложечку розпушувача для тіста. Ще потрібно цукор. Ну, цукор регулюється тим, хто як любить солодке, не солодке. Для тіста я добавлю сім столових ложок сюди до яєць добавлю цукру, а у яблука я добавлю одну столову ложку. Зараз яблука перемішаю з цукром, щоб сік пустив. Потім, коли будемо на деко з пергаментною бумагою вистеляти зразу яблука, цей сік залишимо у мисочки, щоб, ну, може, яблука є такі сильно соковиті, то сік трошки треба злити. Так що яблука перемішаємо з цукром, відставимо, будемо робити тісто. Тісто будемо збивати міксером, збивати яйця і щепоточку солі, яйця збивати до білої такої піни, потім потрошку по одній ложці столовій додавати буду борошно і легенько перемішувати. Потім уже на пергаментному застеленому деко на бумагу цю буду вистеляти яблука, а поверх яблук буду просто заливати цим тістом і ставити у духовку. Так що все, поїхали далі працювати. Так, яблука ми вистелили на деко з постеленим пергаментом, розподілили тоненьким шаром по всьому деку. Тісто ми збили, вийшло таке густеньке, ну як, як міксером збито, такої консистенції воно вийшло у нас. І тепер зараз оцим тістом ріденьким будемо виливати дечко, прям заливати оці наші яблучка і поставимо в духовку розігріту на сто вісімдесят — двісті градусів, смотря в кого яка духовка. Випікати будемо, в зависимості теж від духовки, п'ятнадцять-двадцять хвилин і будемо тісто провіряти шпажкою, ну, зубочисткою, в кого як є, провіряти, чи воно спечено. І вийму, далі покажу, що я буду робити.
Такий гарний коржик у нас получився під низом яблука. Зараз, поки він гарячий, я витягла з духовки, я накрию пергаментною бумагою зверху, Отак гарненько. Тепер рушничком накрию і заду... переверну бистренько коржом донизу і зніму з яблук пергамент. Поки буде гаряче, його треба скрутити у рулет.
Бумага знімається.
Це непогано, десь чуть-чуть причіплюється яблучко, нічого, можна ножиком поправити чи що. Ось, пожалуйста, подивіться, як легко і швидко, гарно знімається. Бо мені другий раз подружки там, дівчата питали, а як зніметься бумага? От, пожалуйста, дивіться, як знімається, поки воно гаряче, ось парує хорошо, гарно знімається бумага. І все. Тепер, поки гарячий, за допомогою зараз пергаментного цього рушничка я буду скручувати його в рулетик.
Отак.
Щільненько, бистренько, за допомогою пергаменту і рушничка мого я його скрутила, щільненько старалася. Гаряче, звісно, руки трошки пече, але хочеться бистро-бистро, щільненько його скрутити. І отак зараз замотаю все у бумагу, накрию рушничком і хай він остиває. А коли остине, края чуть-чуть обріжемо, посипемо сахарною пудрою і все. І будемо пити, наслаждатися хоч смаком цим яблучком з корицею. Я ще, звісно, до яблука, коли я натерла, я додала корицю, щоб воно пахло. І все, так оставимо, хай воно прохолоне, цей рулет. Потім одріжу края, посиплю сахарною пудрою і будемо смакувати. Далі побачимо.
Так, а поки
Поки наш рулет там прохолоне у кухні, ми вийшли на вулицю. У нас дуже гарний сьогодні день, сонечко, але ж, щоб вітерець, правда. Наша кицька балдіє на дивані.
Моя сама любима.
Ну, любима, ледача паразитка.
Неудача.
Кицька є кицька, кіт якийсь проворний, а кицька ледача.
Здрасте.
Так що в нас робота є, у нас тут в квітничку опало листя трохи із винограду і сухого листячка з вишні. Я хочу все це загребти. Лишній бур'янець остався, ну, квітничку гарно це все прибрати. Так як у нас тут трошки вже розцвітає ось хризантемка красива. Це в нас така височенька вона. Тут маленький кущик такої розової хризантемки. Ось така красота ось. Я її трошки підв'язала, бо вони так гілячки розпалися, та там качки в мене лазять, то ще що, то можуть поламати. Дуже красиво. Так що будемо наводити тут трошки порядок. Такі справи. Всім мирного дня, крепкого здоров'я, щоб все було добре, були всі здорові.
До свидания.
До побачення, до слідуючого відео. Пока-пока.